Стійки керування фрезерних та токарних верстатів компанії SZGH тисячної серії завжди є в наявності. Є токарна стійка на дві осі, фрезерна стійка на три осі, а також фрезерна стійка з автозміною на 4 осі. До них є панель тип С, сама краща функціональна панель з їхньої серії. Також плати розв'язки релейні, пульти ручного керування і датчики висоти осі Z. Завжди тримаємо в наявності, також можемо привезти під замовлення будь-яку кількість іншого виконання. Ексклюзивно для замовників інструкція до контролерів на українській мові. Технічна консультація, так як використовуємо їх на власних верстатах.